Всім привіт! Ви на каналі Kvindy. І це нова частина Blue Lock.
Всім привіт.
Якщо чесно, я думав, що е, Blue Lock буде хорошою грою. Але ні, Blue Lock виріс гамстером.
<laughs>
Бо то, що дали тільки десять спінів. Удачно. Це не пойдет.
Е, ну, вони вже неудачні, бо того що епіки ще додали.
Да. Ну ладно, проролим, що ще робить.
Угу. І зараз ми проживаємо дуже,
І на Локі, і тепер Локі випадає частіше, ніж міровий кл- світовий клас.
якщо ми не помилилися.
Да, бо то, що тут нуль крапка двадцять один, а тут нуль крапка п'ять.
Ага. А я хочу барана собі, бо я хочу.
Ну, ролим.
Да, погнали.
Юкімія зразу випав.
М.
Міфік.
Мені Хіорі.
Ну, мені щас, напевно, теж якийсь там епік випаде.
Не думаю, що мені повезе.
Стопудово епік. Гагамару, я ж говорю.
Айку! Мені Айку випав.
Прикольно. Гагамару опять.
Ну, я про роль думаю. Да, я собираюсь міфік ролить. Думаю, що я пожалею про це, но.
Бачу. Та я, я ж Юкімію проролив.
Рео!
Рео випав.
Рео!
О, тобі теж Рео.
Ага.
Гагамару.
Хіорі.
Я- Давай тикаємо на Локі, щоб дали нам Локі.
Гагамару, да який Гагамару?
Ну, постійно цей Гагамару випадає.
Локі, локі, локі. На що епіки добавили? Це не чесно. Таке Рео, ну це реально круто.
Та якісь вже вообще неудачливі спіни.
Ага. З обичних краще везе.
Шидо. І в останній спін, що з нього випаде? Правильно, Гагамару, я думаю. Нагі. Те саме почти.
Два спіна осталось.
Я поки цей проролю.
Будь ласочка. Ото я.
Я поток проролю. Потік.
Ну, надіюсь, на останній спін, бо я хочу Локі.
Хамелеон.
Зараз. Фух, надіюсь, випаде щось хороше. Ну, хоча б не епік, надіюсь.
Мені випав е, світовий клас в потоках.
М, Мені бачера випав. Тепер у мене не у бачера, і обичний бачера. Назар, у мене тепер не у бачера, і обичний бачера.
Ну, він такий сє, того я проролю, напевно.
Ну, блін, ну, д- ну що я тепер хочу? Я нічого не хочу. Тут, ну, я хочу, щоб дріблінги були безконечні. Ну, ні дріблер, ні змі, ні це. Не цей, не король, не свободний стиль пчели. Воно не, не, не куча дріблінгів. То я не знаю, що хочу. О, а я нічого не хочу, бо то ж то я не буду ні на що ставити. Просто буду робити все, що попало.
Я теж ні на що не поставлю, просто будемо ролити.
Господи, м- мені кучу раз божественна скорость ставала на пару секунд, там зупинялася, але проролювалась.
Да. Ну, я, напевно, ще зайду на інший аккаунт і веду там кодики. Якщо що, коди будуть в описі і на екрані я вам покажу. Ну, а зараз я вже на іншому аккаунті, будемо ролити це все. У мене Шидо тут.
Мені кажеться, це найгірший цей, найгірша обнова для мене. Тепер я настоящий бачера, бо того, що в мене не у бачера, а обичний бачера.
А дріблер. А скін.
Вот именно. Ні, ну це тільки в стилях настоящий бачера. Ну, а так мен, у мене ворона зараз. То мені не сильно повезло.
Неларін випав.
В смысле?
Ви що так Неларін випав?
Завидуй. Завидую твоєму оку.
Ну, даже не знаю, ролить чи ні.
Двойного слота нема, того й не хочеш.
Ну і ладно, заради контенту. Сая випав.
Ну, це вже таке.
Заради контента. Ролі.
Да, я це ролив не заради контента. Мені воно не сподобалось.
От то я. Бачера.
Ну, не факт, що контента на цьому стільки набереться.
Бачера.
Цікаво, скільки тут переглядів буде.
Курона. Хіорі.
Бачера.
Бачеро! Упав, упав, упав. Кайзер поставив.
Бачера. Не.
Ти опять кайзер?
Ладно, хорошо.
Я два рази кайзер на колені поставив. Чи три.
Тепер потом.
Назар тепер бачеру. <laughs>
Королевський інстинкт. Норм.
Я в катку піду.
Давай йди. А я поки що це все проролю.
Так, думаю, за жовтих я не хочу заходити. Мгм.
Тільки в катку я піду на іншому аккаунті. Що це за бачу піду?
А, я з челом, який працює в Макдональдсі, гуляю в команді. І я виграв. І я ще й кубок держу. Хоча тут нічого не зробив, а я кубок держу. Як будто він мій.
Во, отак от будемо ролить. Вообще шикарно забагалось. Отак от, отак от і будемо ролити. Все, закінчились спіни, хамелеон у мене.
У мене ворона, ми вдвоєм тварини тепер.
Я ще один проролю за гроші, спін обичний. І випаде Ісагі.
Ладно, давайте пока. Ладно, давайте всім пока, бо я вже не можу. Всім пока.
Ну, давай, пока.
Пока.
Так, ну, напевно, будемо, да, закінчувати відео. Я думаю, вже буде не цікаво, як там я ганяю. Тому ви були на каналі Kvindy. Це було якесь таке відео, не дуже таке, але завтра вийде ще одне. То про що ще не знаю, але точно вийде. То всім пока! Пока!